Ей, хе-хей, здоров, могутні братики та танкісти! Як ваші справи в рандомі і в РБ, як у вас взагалі бої йдуть? Яких більше? Програшних чи виграшних? Пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку гравець під ніком п'ятизірковий винищувач, друзі, на танку Sheridan. Так, це такий комарик, який кусає, зараза, таки боляче, та й ще й, блін, вміє добре та швидко переміщатися по картах, адже вони у нас невеликі у грі. Можливо, колись стануть більшими, адже в нас є ж доступна версія на ПК. <laughs> Можливо, розробники колись дійдуть до того, що ця гра стане окремою частиною на пекарню, так? І там, можливо, і карти будуть більші, і графіка буде вже набагато краща, а можливо, може бути таке, що якщо збільшать карти, та й ведуть артилерію. <laughs> І що тоді буде? Бамс! Тоді що буде? Боєукладки ваші в голові просто будуть підриватися, а п'яті точки просто взриватися наліво і направо. Так що, напевно, можливо, і не треба великих карт. Опа! Міняв позицію сьогоднішній герой. То туди, то сюди, щось шукає. Пробували, так можна сказати, щупати на засвіт, але ну як можна засвітити? А що він стоїть? Я не розумію ТВП. Він нього що? Він вилетів з гри чи що? Може таке бути, правда ж? Або запінгував, або бляха з гри вилетів, або хтось його покликав їсти борщ! І він думає, борщ, бляха, нарешті зварили борщ, біжу борщ їсти. <laughs> І відправився в гараж через борщ. Ой, це, звісно, що жарти. Не знати, що в нього було, можливо, просто виліт. Можливо, гра вилетіла. Чувака. Нічого, вернеться назад, а він вже буде в гаражі. В гаражі плакати, можливо, ти от. Просто Sheridan, атакуймо, каже наш герой, давайте атакуйте. Йому пише якийсь його сокомандник, ні, каже, ми не будемо атакувати, ми будемо стояти і зливатися, адже бачимо по команді наших союзників вже мінус 2 танки, а в супротивника один. І цей один, це якраз той, що забрав наш герой ТВП, який побіг їсти борщ. Опа, дивіться, ще один. Вікерс просто АФКшний. Я просто співчуваю команді супротивникам, адже подивіться, один вилетів, скоріше за все. Вікерс ожив вже тоді, коли Вже можна сказати, тоді, коли один з їхніх союзник відправився в гараж завдяки нашому герою, і наш герой мінусує Вікерса також свою купілочку, відправляє на переплавку даний танчик. Так, у нас поки що немає переваги по командах. Подивіться, три танки залишаються наших. Це наш ЛТ-танк легкий Sheridan, на якому грає сьогоднішній герой, і дві ПТСАУ лиш. Все, капець. Залишається Камвей, практично на ньому ще муха не сиділа. Залишається у нас ще Контракаро 1 Марк 2, бляха. А в ворожих, подивись, також вже три. Також вже три. Танки ворожих є 100. А що він стоїть? Я щось не розумію. От подивіться, що за прикол із ворожими тімейтами? А що таке було? Що це за прикол був? А куди снаряд? Він взагалі зайшов чи не зайшов? Бо я щось забалакався. Що це за прикол був? А ну давай ще разок. Давай, давай, зводись. Опа, отепер та. Мінус 701. Все ж таки зайшов. А що є 100 стоїть? А що він там дивиться? Бляха, ну в нашу сторону дивиться. Що він стояв тупо втикав в одну сторону? На кого він там чекав? Ти що, чекав на світло чи що, друг? Та яке світло, друже? Є сотки, давай на переплавку. Опля! 550. Подивіться, Sheridan. <laughs> Легкий танк, здавалось би. Які 550? Ти що? Ні, Sheridan — це така машина, яка може видавати альфу і швидко переміщатися. Але не зате один із таких його мінусів, можна сказати, це його бронювання. Так, відправляє наш герой ще одного ворожого тіммейта на переплавку, є сотого, такого важкого мастодонтика, і залишаємося 2 в 2. В команді супротивника дві ПТСАУ. Дві ПТСАУ зараз, 9 рівень, це у нас вафелька і Контракаро 1 Марк 2. А у нас Камвей, друг. Де наш Камвей зараз? Наш Камвей все ж таки стоїть на тому самому місці, де він стояв. А ну чи буде відпрацьовувати? Опа! Sheridan засвітив. В принципі, наш герой може трошечки і підставитися, адже хітпойнти йому дозволяють. Він все ж таки зберіг їх до кінця бою. І це є дуже велика, друзі, перевага. А ну давай! Па! Мінус 584. Все ж таки у нас перезарядка буде, напевно, що пошустріше, адже, подивіться, він поставив колу, покращене пальне і ще одну колу. Ну, це все є плюс для екіпажу, можна сказати, та взагалі для машини, для даної техніки. Так, пропав за світу, зараза. Він туди за гору поїхав, дивись, ну просить про допомогу. Просить Sheridan про допомогу, бляха, у Камвея. Що він робить? О, поїхав. Роздуплився Камвей, роздуплився. От часто вам такі союзники попадаються. Ну що ти там стояв? Ну під'їжджай ближче, ну Камвей. Ну ж тобі хітпойнтів також вистачить, ну подивись, ти ж повністю фуловий.
Якого ж хріна було так довго стояти? О, давай, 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 дає по камвею. Є, все ж таки забрав наш камвей. Все ж таки допоміг щось під кінець бою. Так, небезпечно, адже ж це барабан, блін. Але він не забере нас уже з барабану. Контракаро. Зараз, ану, давай філігранненький такий постріл зроби. Давай, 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 давай. Ей! Ще би разок, ще би разок. Камвей, будь ласка, дай нам цей кіл. Будь ласочка, Камвей, будь ласка, ну будь другом. Не будь щуром, будь ласка, Камвей. Треба разочок, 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 давай, давай, давай. Є! Маємо 4 кіла в свою копілочку, чуємо, Камвей стрілив в знак підтримки, напевно, я так думаю. Або просто він не встиг. Цікаво, якби він встиг, він би дав забрати нам четвертого кіла чи ні? Адже якщо таке попадається мені в боях, я, можна сказати, віддаю своєму союзнику взяти четвертий кіл, даю йому таку змогу. Так, що у нас, що настріляв сьогоднішній герой? 4574. Насвітив, подивіться, 2648. Це теж, друзі, враховується. Знищив 4, пошкодив 5. Воїн, майстер та розвідник. Пішов плюс собі по кредитах на 161 872, друзі. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, та пішов собі в копілочку, в свій сейф, можна сказати, вільного досвіду на 1523, друзі. Ставимо подобайки за такий прикольний бій, все ж таки. Підписуємося на канал і погнали далі дивитися. Другий бій також класний. Вперед! Що ж, колеги, по танковому цеху. Так, у нас другий бій з тим самим гравцем, п'ятизірковий винищувач, карта New Bay, зустрічний бій. Так, що у нас зараз буде тут відбуватися? Дивлюся, зайняв таке місце ближче до центру, якраз там, де люблять переправлятися через Рейн <laughs> ворожі танки. А ну, чи хтось сюди поїде зараз? Чи ні? Якраз це місце там, де кіоск той, з пивком. Ні, ніхто не їде до пивка. Сьогодні ніхто не хоче пива, адже погода холодна. Похолодало на дворі, листя вже все практично опало. Вже морозець такий помалесеньку б'є, мінус 2-3 градуси, так? Ось може у вас і більше, в залежності, хто з якої із вас з області, друзі. Напишіть, як у вас зараз погода. Я знаю, що дураки починають з погоди, але я не почав з погоди, так що можете писати, не встидатись, як у вас погода, чи тепло у вас у хаті. <laughs> І так далі. Опа, так, хто у нас, що у нас тут такий? Іс 8, це у нас дев'яточка, дев'ятий рівень, дружок такий, подивися, заїхав один, друг, чому ти сюди один поїхав, де твоя підтримка? Просто розстріляли, як в тирі. Наш союзник також, подивися, один поїхав. Чомусь на цей міст, на FV4202. Класна машина, друзі. До речі, у нас вийде скоро реплейчик, як скоро, завтра вже, завтра ж буде реплей на ФВ4202. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, щоб не пропустити бій на ФВ, якщо вам цікава дана машина, даний апарат. БЗ там стоїть, нам, можна сказати, хотів в тил відстрілювати. Не потрібно такі речі робити. Наші все ж таки союзники звернули на БЗшку увагу і розвернули свої гармати і свої товсті тіла в їхній бік, щоб, можна сказати, потрошки щось та й рикошетити. А наш Sheridan, подивися, хоче заїхати в задниці, класно робить, головне так обрати правильну позицію, щоб по ньому... Ох, як шкода! Ох, як шкода! По-перше, шкода то, що снаряд не залетів в бабусю, а по-друге, подивися, чуть-чуть пізніше він би вистрілив і якраз так файно в задницю би вистрілив по другій бабусі. Ох, то би було файно. А так, на жаль, попали в землю. В землю і... А земля, на жаль, <laughs> хітпойнтів немає, так що... Ось такі то пироги, друзі. Зараз, дивись, дивись, форсаж, хто там за речами сидить? Невже Торетто? <laughs> Ні, друзі, це не Торетто, це наш винищувач, так, получай. БЗшка. БЗ-68. Ти зараза, опана, не поняв я, поки я балакав, тут розчехляв вам, друзі, подивіться, наш залишається лише два танки. Два танки проти чотирьох, ще й БЗ заїхав, ах ти ж зараза така, подивися. Що робити, що робити? Давай, давай, до гори, до гори, до гори, до гори. Бляха, дивися, їду до нашого героя, тільки не під клінч, тільки не під клінч. Все, подивися, просто оточили, зажали, зажали, взяли за жабра нашого героя, блін. А ну подивимося, як він зараз тут буде відбиватися. Не поїхав він туди вниз, все ж таки обирає тактику бою. Так, ага, поки... Опа, альфучка вилетіла, поки там була зайнята бабуся, все ж таки дає по ній шкоду, але подивись, 590 хітпонтів залишається в нашого товариша, подивися, зараза фугасом б'є. Блін, як жалко, що по тобі фугасом не можна дати, а там зараз ще як на нас виїде їхня ПТСАУ, це буде взагалі обідно, якщо об'єкт їхній виїде на нас. Неможливо, неможливо, подивіться, просто... Можна сказати, майже практично неможливо було відігратися, але на щастя, він БЗ забирає, подивися, подивися, о, бляха-муха, але то, блін, ну ж небезпечно було, бабуся просто, снаряд бабусі міг просто пролетіти повз, зачепити фугасом навіть просто звичайним, і все, і це був би забезпечений гараж, потяг, переплавка. Подивися, викрутився, викрутився, друзі, він все ж таки викрутився. Я не знаю, як йому це вдалося, це або криворукість ворожих тімейтів, або просто вміння все ж таки та скіл сьогоднішнього даного гравця на ось ти получай об'єкт.
268 варіант 4. Якщо ти думаєш, що ти з колекційної породи, то тобі все можна. На ось ще разочок. Ні, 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 заховався. Це дерево, але там в рубку його бити немає сенсу, лише тільки ті в щоки, а як ми знаємо, якщо попасти добре йому в щоку, там є боєукладка. В принципі, підриву нам вже і не обов'язково старатися робити. У нього всього лиш навсього. І понтів, як кіт наплакав було. Все, друзі, подивіться, викрутився. Він просто викрутився. Ну як? Вибачаюсь, друзі, знову ігра якогось хріна вилетіла. А я якраз хотів сказати, я вважаю, що цей бій заслуговує таку величезну жирну вподобайку, адже подивіться, він викрутився. Він викрутився в цій м'ясорубці, можна сказати, і за цей бій він получає 5255 настріляної шкоди, заблокував <laughs> навіть 400, прикинь, на Шерідані. Я бачив, бувало і більше, але все ж таки, друзі, бій просто неймовірний, знищив 3, пошкодив 6. Колобок, звісно, що перший знак класності та головний калібр, друзі, пішов плюс собі на 188 574 свою копілочку срібняків. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, та пішов плюс свою копілочку, свій сейф. Вільного досвіду на 1386, друзі. Бажаю всім переможних боїв та м'якого пушистого рандому. Звісно, що поставте свою жирну вподобайку, підтримуйте канал підписочками, будь ласочка, друзі, я вас так прошу. Також всім мирного та спокійного неба, друзі, адже для нас це все так зараз необхідно. І бажаю всім успіху у любих ваших справах, чи в танках, чи в рутинно-побутових. До зустрічі, до нових реплеїв!